Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Дивимося сьогодні новий рекорд на EBR 105, як бачимо, на карті Прохорівка за кермом нашого агрегата. Сьогодні грає гравець з ніком Йоботк. Маю надію, правильно я її прочитав. І відразу йдемо по бою. Дивимося, ми агресивно відразу їдемо на стандартну позицію, куди приїжджають легкі танки. Звичайно, якщо їм вдається сюди приїхати, відразу стаємо на позицію. Засвічуємо Леопарда 1. Взагалі нічого, чоловік не предвіщає біди, взагалі нічого. Як на 1850 всі хітпойнти забрав і відправився в наступний бій. Леопард 1, у нього дуже шикарна маскировка і обзор. Ми його пересвітили, звісно. І зазвичай я в відео на самому початку виставляю, на якому спорядженні взагалі грає даний ігрок. Не знаю взагалі, чи він тільки купив ЄБР, чи що, але не показувало мені, на якому він спорядженні грає. І дивлячись на міні-карту, на наше коло, оце наш огляд не максимальний, не 445 метрів навіть, не знаю, менше, бо тому що бачимо три кола намальованого, а має бути тільки два, якщо максимальний огляд у нашого танка. І, як бачимо, <laughs> не знаю взагалі, на чому він грає. І не знаю взагалі, можливо, це перші бої взагалі в нього на танку. От подивіться, у нього зліва пише тільки двійка. Це дуже мало боїв на EBR 105. І подивіться, він настріляв рекорд. Засвідчує EBR 105 ворожого. Подивіться, дуже-дуже шикарно, що він відправляється в наступний бій. Наша команда допомагає знищити самого-самого опасного танка на цій карті. До речі, це Прохорівка взагалі дуже везе нашому гравцю. Не знаю, подивимося, у нас вже 4000 асисту, ми вже 4000 насвітили вже. Коли я говорив 4000, вже більше. І подивіться, відразу їдемо. Так, хотів, думав, що ми будемо проїжджати далі. Але ні. Так повільно, акуратно проїжджаємо, засвічуємо тут бачата. Починають працювати по бачату, і 277 світимо, подивіться, і в центрі світимо, і на алеї, не знаю, зараз будемо бачити, що будемо робити. До речі, подивився я цей бій до кінця, звичайно, я все не міг запам'ятати, але скажу я вам, що в цьому бою рекордна кількість буде взагалі сумарки у нашого ЄБР в обнові 1.23, на всіх ЛТ взагалі в цій обнові, і скажу я вам, цей рекорд буде зроблено за рекордну кількість часу, дуже мало взагалі займе, я не знаю, там хвилин може 6-7.
В кінці відео обов'язково подивимося, скільки. І обов'язково додивлюся бій до кінця. Подивимося, як простий гравець взагалі ще й не на топовому ЄБРі, взагалі він не прокачав собі нічого, навіть огляд у нас не максимальний, як йому вдалося зробити взагалі такий рекорд з рекордів, ну, звичайно, в цій обнові, бо тому що у там обнові пару назад, там було, звичайно, більше сумарки на ЄБР 105 і на Мантікорі дуже багато було, але у нас стоковий і на даній карті, взагалі, і на даному танку в цій обнові це буде рекорд. Тож, за рекорд я вже сказав разів, мабуть, 20, тож вже <laughs> не буду більше. 9600 у нас вже асисту, подивіться, 11300, подивіться, як рікою тече до нас асист, рахунок 7-0. Ви тільки подивіться, що робить ЛТ на карті Прохорівка, якщо ворожої ЛТ нема. Взагалі, якщо, ну, правильно відіграти грамотно, я вважаю, що наш автор реплею грає акуратно. І дивимося повний розгром команди противника. Рахунок 9-0. Взагалі, можливо, це буде і суха навіть. 10-0 вже. Подивіться, понад 13 тисяч вже насвічено. Ми вже підсвічуємо як Панзера Є100, великого боса світу танків. Починають по ньому працювати. Подивіться, як він сипеться на очах. Звичайно, у нього трішечки є броня, і він, бачимо, що трошки живе, все і не пробиває. Бачимо, на центрі стоїть ще француз десятка, і все ж таки забирають нашого союзного кронвагена, це не буде суха, 12-1 рахунок уже. Ну і тут ми вже їдемо у наглу, арта підсвічується, ми її даємо шотик на 363 хітпойнти, решту добирає наш союзний кранваген, ще один, і вже підсвічуємо Леопарда 1, залишаються в нього копійочки, ми його добираємо, звичайно, і залишається тільки і сьомий. У нас уже 16 125 асисту. Не знаю, можливо, щоб було більше асисту. До речі, такий спойлерок, не буде максимально показувати наш асист, бо тому що працювали ще по нашому асисту після того, як танк не світився, нам не зарахували. Але після бойовій статистиці обов'язково це буде відмічено. Тож, 16 400 уже асисту в нас в кишені, і ще якісь там копійочки капають. І подивіться, і сьомий, звичайно, вибирає нашу ціль, і Іса сьомого наші союзники вже добирають. Топовий чудовий бій на 18 тисяч сумарки. В цій обнові це рекорд, тож підписуйся на канал, прожимай вподобайку, буду дуже вдячний. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.